Друзі, доброго ранку. Я вже в Чунціні, я вже в Китаї. І ось борюсь з джетлегом після подорожей. Прокинувся сьогодні о другій ночі. Це вже друга ніч, що я прокидаюся дуже рано чи дуже пізно. <laughs> Дуже рано. Я мав спати в цей час. А потім крутився, крутився, і ось десь, ну, в чотири, в півп'ятого просто встав, думаю, та ну скільки можна. Буду займатися своїми речами. Ось. І зараз на вулиці шоста ранку. І дивіться, який, який чудовий, який чудовий світанок. Вперше в цій будівлі я вийшов на дах, щоб подивитися світанок. Я вже записував ролик з цього даху, але тоді був дощ. Зараз, дивіться, яка краса. Ох, що ж, хотів записати ролик про що? Про те, що на днях я ще був в Польщі, отримав повідомлення про те, що в Китаї з'явився якийсь новий вірус. Новий вірус провінції Гуандун, там де Гуанчжоу, Шеньчжень, щось від комарів чи щось, чи щось, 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 щось таке, якийсь смертельний вірус. Пост був на російською, зараз подивіться ось цей пост. Правда чи ні? Правда це чи ні? Я просто, я коли побачив, думаю, йо-майо, опять оцей ковідний, ковідний час. Зараз приїду в Китай, зараз знову ці маски, знову, може, якісь будуть проблеми на кордоні. Може, не, може взагалі мене не, не, не пустять в Китай. Прилітаю, нічого нема, ніхто в скафандрах не ходить, ніхто навіть не каже, одягніть маску, ніхто нічого не запитує. Просто, як завжди, приїхав, все, нічого такого. Не знаю, не знаю. Сподіваюся, сподіваюся, це якийсь був фейк і не буде ніякої пандемії. Фу, просто як, я як згадую ковідний час, мене аж мурахи по, по шкірі. Я також в дві тисячі дев'ятнадцятому році, десь в грудні, я пам'ятаю, мені один хлопець сказав, що якийсь вірус в Китаї, в новинах там хтось про щось казав, але всерйоз ніхто нічого не сприймав. Ось, в грудні. Ніхто нічого не знав про цей ковід, але якісь вже слухи, чутки були. Ось, потім В січні хоп, і все накрилось мідним тазом. Сподіваюся, цього <laughs> такого більш не буде. Такого більш не буде, і це якийсь фейк, а може щось і було, але це все вирішать дуже швидко і, ну, знайдуть ліки, вакцини якісь там, не знаю. Ну, просто жесть якась. Ось, до речі, друзі, цей випуск хотів зняти ще просто проінформувати вас і показати трошки Китаю, розбавити е, відоси з круїзу Китаєм, тому що відоси про круїз один за одним. Ось, може, хто, може хтось вже втомився від круїзів, але вони ще будуть, вони ще будуть, відоси про круїзи. Десь три чи чотири серії ще вийде, тому що там ще три країни, і потім, як я добирався сюди в Китай, будуть, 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 будуть відео про Китай, про всі ті теми, які ви писали мені в коментарях. Я це зберігаю, я це фіксую, і трохи пізніше я буду розповідати про, про все те, що ви запитували, відповідати на ваші питання. А ось. Але, мабуть, мабуть, я буду якось е, чередувати відео про Китай та про круїз. А мо, якщо не буде змоги записати якісь нові відео про Китай, то буде тільки круїз йти, е, доки не закінчиться серії про круїз. Тому що зараз вже в мене починається робота. Завтра мені вже треба буде прийти в дитсадок, щось там, якісь збори, а потім вже з понеділка, як завжди, робочі, робочі будні. І це початок тільки, у мене новий клас ще прибавився, і тому мало буде вільного часу, щоб щось записати, сконцентруватися на відосах на каналі, тому, може, будуть якісь затримки. Попереджаю. Е, та вибачаюсь. Тож, друзі, друзі, дякую вам за підписки, дякую вам за лайки, за коментарі. Мені дуже приємно. І надалі, якщо вам подобається цей контент, якщо вам подобається цей канал, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, коментуйте, я все читаю. А, і думайте та пізнавайте щось нове в цьому житті. З вами був Владислав на каналі VLADISLIFE. До зустрічі!